Військові льотчики скаржаться, що їх переводять в піхоту. Найпотужніша атака дронів на Росію. І в столиці військовому відмовили в обслуговуванні. Я Дарина Трунова. Коротко про головне за сьогодні на 24 каналі. А поки дивитесь, поставте цьому відео лайк та коментар, аби більше людей його побачило. Соцмережі вибухнули через скандал у Києві. Столичний ресторан відмовився обслуговувати військовослужбовця через нібито наказ керівництва. Військовий зайшов до закладу 12 січня, але його зупинила охорона, бо власник нібито не дозволяє обслуговувати військовослужбовців. На відео чути, як працівник закладу підтверджує, що не буде обслуговувати чоловіка. Поліція відкрила кримінальну справу. Власники закладу поки не коментують ситуацію, але дуже дарма, бо не зрозуміло, яка може бути причина такого сюру. Ну а в повітряних силах скаржаться, що їх почали масово переводити у піхоту. Таке розпорядження головнокомандувача Олександра Сирського надійшло до військових частин 11 січня. Згідно з цим наказом, у сухопутні війська мають перевести понад 5 тисяч військових. Про це повідомляють самі військові у соцмережах.
Гостро дефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки у піхотні підрозділи, переводити не планувалося і не планується. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших родів та видів ЗСУ є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення нашої оборони. Враховуючи резонанс у медіа стосовно переведення фахівців інженерно-авіаційної служби в підрозділи інших родів та видів ЗСУ, офіційно повідомляю, такі переведення здійснюватись не будуть. Це стосується й інших дефіцитних у повітряних силах спеціальностей.
Або ми збільшимо витрати на оборону, або діставайте підручники з російської, або доведеться їхати у Нову Зеландію. Так генсек НАТО Марк Рютте аргументує, чому витрати на оборону на рівні 2% недостатні. Каже, НАТО не у стані війни, але й не у стані миру.
Щоб ми були у безпеці у наступні роки, союзникам доведеться витрачати набагато більше, ніж 2%.
At this moment is not nearly enough. And if you don't do it, we are safe now, but not in 4 or 5 years. So if you don't do it, get out your Russian language courses or go to New Zealand, or decide now to spend more.
Більше витрат на оборону – це означає менше витрат на інші пріоритети. Але від цього може дуже залежати наше майбутнє.
And that's exactly the
Нагадаю, обраний президент США Дональд Трамп вважає необхідним для членів НАТО витрачати на оборону 5% ВВП. Україні необхідно знизити мобілізаційний вік. Білий дім проінформував про це команду Трампа. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що Україні доведеться розв'язувати питання щодо зниження віку мобілізації. Водночас він визнав, що це суверенне рішення, яке має ухвалюватися українською стороною.
Впродовж останнього року нестача особового складу в українській армії стала ще гострішою. Зросла потреба України в тому, щоб мати можливість повністю укомплектувати свої бригади, оскільки ми постачаємо величезну кількість боєприпасів і військового обладнання, яких вони потребують. Ми чітко дали зрозуміти, що наявність живої сили є гострою проблемою. І це те, що Україні доведеться вирішувати навіть тоді, коли ми зробимо свій внесок і надамо їм необхідне озброєння.
Ну а на Росії було гаряче. Заводи по виробництву компонентів та речовин для зброї, НПЗ, нафтобаза, склади та ППО. Усе це сьогодні палало одразу в 12 регіонах на Росії через масовану атаку дронами. В Енгельсі ЗСУ вдруге вдарили по аеродрому Енгельс-2, знищено цистерни з паливом для Ту-160. Їх Росія використовує для терору проти цивільного населення України. Місцевий голова навіть навчання в школах переніс на дистанційний режим. Отже, потрусило місто добряче. Удар підтвердили наші сили оборони. У Казані пишуть про велику пожежу в районі заводу «Казань-Оргсинтез», який є одним із провідних підприємств хімічної промисловості Росії. За словами керівника ЦПД Андрія Коваленка, це важливий об'єкт для ВПК Росії. Там виготовляють матеріали для створення військової техніки, озброєння та комплектуючих. У Саратові теж є влучання у нафтопереробний завод, який входить у групу компаній «Роснефть».
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки дронов 14 января 2025 года.
Про масовану атаку БПЛА повідомили і губернатори Тульської, Орловської та Брянської областей. У Брянську влучили у хімічний завод, який виробляє порох, вибухівку та компоненти для ракетного палива, зокрема боєприпаси для ствольної артилерії, РСЗВ, авіації, крилатих авіаційних ракет. Ну а на Росії знову брешуть, кажуть, що США хочуть вивести з ладу турецький потік. Про це заявив Лавров. Нагадаю, росіяни волали, що українські дрони вдарили по станції подачі газу «Турецький потік», що у Краснодарському краї. Турецький потік після припинення з 1 січня транзиту через Україну залишається єдиним великим трубопроводом, яким російський газ надходить до країн ЄС. Але куди саме на Краснодарщині таки прилетіло, про це нам повідомив Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21».
В районі Анапи, на тій ділянці, де ця перекачувальна станція знаходиться, розташовані дуже багато військових об'єктів. Ну, найбільший поруч 10-кілометровий, отак, коло 10-кілометрове довкола неї можна начертити, і найбільший це Раєвська, полігон Раєвський, це центр підготовки повітряно-десантних, головний центр підготовки повітряно-десантних військ Російської Федерації, де зараз Русня готує, відпрацьовує своїх орків для того, щоб вони залучались до війни в Україні. Причому не тільки там піхота готується, там цілий комплекс військових об'єктів, які на цю справу спрямовані. На півдні мису Утріш, це морський десантний полігон Чорноморського флоту, який вони використовують для новоросійської військово-морської бази. В першу чергу для великих десантних кораблів. Зараз це такий собі логістичний хаб. Тобто там, де не можна завантажити вантажі безпосередньо в геопорту Новоросійська, якісь небезпечні вантажі, якісь боєприпаси, можливо, паливо, мастильні матеріали, вони на Утрішонку завантажують. Ну і, звісно, там буквально 2 кілометри до цієї підстанції з боку Анапи, всі росіяни, анапці, хто там відпочивав, знають Лиса гора, така достопримічательність основна Анапи, яка прикрашена великими білими кулями розвідувального центру радіолокаційного. Тож, куди летіли українські дрони? По перекачувальній станції? Та нехай не брешуть.
Щонайменше 65 танкерів із нафтою не заходять у порти після запровадження санкцій США. Про це пише агенція Reuters. З них 5 танкерів стоять біля китайських портів, ще 7 біля берегів Сінгапуру, решта біля берегів Росії в Балтійському морі та на Далекому Сході. Ну а в Київ прибув глава Міноборони Німеччини Борис Пісторіус. Він зустрівся з президентом України. Говорили про подальшу військову підтримку України.
Ви зазначили раніше, що про цю колісну гаубицю 155-го калібру, яку ми позавчора представили. Це справді чудесний витвір інженерів, інженерної науки і, власне, це дуже, дуже особлива система. Ми вже замовили 54, щоб задовольнити потреби України. І я думаю, що вони приїжджатимуть так швидко, як тільки можливо, бо це справді дуже ефективна, дуже мобільна система, яка допоможе вам значною мірою у вашій боротьбі, яка ще не завершилася. І тому ми тут також, щоб обговорити, наприклад, питання такі, як тісна промислова співпраця, більше прямих закупівель, оборонної співпраці, закупівель у українського ОПК, яка Підтримується європейськими та іншими коштами, тому це питання на нашому порядку денному.
Російські війська готуються до блокади Покровська і Мирнограда. Окупанти планують перерізати наземні шляхи постачання до цих міст, щоб змусити українські війська відступити. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Це може ускладнити логістику і здатність українським військам поповнювати запаси і передислоковувати війська. Також аналітики припускають, що російське військове командування сподівається уникнути проведення лобових атак на міські райони Покровська і Мирнограда великою кількістю піхоти. Путін хотів захопити Київ, але його там не було, а я був. Так Джо Байден підсумував зовнішню політику його адміністрації та згадав, що Москва не досягла своїх стратегічних цілей.
Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні.
Years ago, just consider Russia. Putin invaded Ukraine.
Насправді ж після початку війни в центрі Києва побував я, а не він.
He thought he'd conquer Kyiv in a matter of days. But the truth is, since that war began, I'm the only one that stood in the center of Kyiv, not him.
Путін цього не зробив. Ми допомогли українцям зупинити Путіна. І тепер, майже 3 роки по тому, Путін не досягнув жодної зі своїх стратегічних цілей.
Putin never has. Think about it.
Він не зміг підкорити Україну, не зміг зруйнувати єдність НАТО і не зміг досягти великих територіальних здобутків.
And now, nearly 3 years later, Putin has failed to achieve any of his strategic objectives.
Нам ще багато чого треба зробити, ми не можемо відступити.
He has failed thus far to subjugate Ukraine, failed to break the unity of NATO, and failed to make large
Ми згуртували 50 країн, щоб підтримати Україну не лише в Європі, а й вперше в Азії.
Ілону Маску, який очолить департамент урядової ефективності, готують офіси на території комплексу Білого дому, аби він був ближче до наступного президента США. Про це пише The New York Times. Хоча колишній головний стратег Трампа Стів Беннон пообіцяв зробити усе, щоб не допустити Маска до майбутньої адміністрації в Білому домі, бо останні його заяви шокують увесь світ, зокрема його образи лідерів Німеччини та Великої Британії і підтримка ультраправих рухів у ключових країнах Європи. У Словаччині школяр Симон Оманік відмовився потиснути руку президенту Словаччини Петеру Пелегріні, одягнувши при цьому українську символіку. Він звинуватив президента у брехні та популізмі.
Martin Pistovčák za zisk zlatej medaily na Medzinárodnej chemickej olympiáde v Rijáde v Saudskej Arábii.
Запуски салютів у новорічну ніч могли спричинити масштабні лісові пожежі в районі Лос-Анджелеса. Про це повідомляє The Washington Post. Свідки розповіли, що в ніч проти 1 січня чули вибухи піротехніки, після чого почала горіти суха трава. Хоча пожежники оперативно загасили полум'я за кілька годин, але аналіз фото та відео свідчить, що пожежа виникла у тому ж місці. Місцеві жителі неодноразово скаржилися на використання феєрверків, особливо в гірських районах, де через суху рослинність існує високий ризик займання.
Оскільки так багато людей втратили домівки та були виселені з цих районів, звичайно, одне з головних питань, які вони мають, це те, що спричинило цю пожежу, яка спалила мій будинок дотла.
And been displaced from these neighborhoods, of course, one of the main questions they have is, what caused this fire that burned my home to the ground? And of course,
І, звичайно, офіційне розслідування пожежі може тривати місяцями, а може більше року.
Official fire investigations can take months, sometimes more than a year. But the residents in both the area around the Eaton Fire near Pasadena and Pacific Palisades.
Але жителі району поблизу Пасадени висловлюють версії, і одна з них дійсно використання салютів.
13 січня департамент медичної експертизи Лос-Анджелеса повідомив, що кількість людей, загиблих внаслідок лісових пожеж, зросла до 24. Вогонь охопив понад 13 тисяч гектарів і дістався до елітних районів, де проживають світові знаменитості. Ще одне звинувачення у зґвалтуванні проти репера Пі Дідді. Його подала анонімна позивачка. Стверджує, що 2000 року Шон Комбс накачав її наркотиками і зґвалтував. Тоді їй було 16 років, і вона працювала нянею в багатоквартирному будинку, де також проживала відома жінка, з якою репер мав стосунки. Команда Комбса відкинула звинувачення жінки. Сам він також заперечує провину за усіма заявами. За останній час щонайменше 40 позивачів подали проти Комбса позови про сексуалізоване насильство. З вересня 2024-го репер в ув'язненні й очікує на суд у травні. І на цьому у мене все. Дякую, що дивилися. Напишіть свої думки у коментарях щодо почутого. До зустрічі в ефірі 24 каналу.